Наукові ідеї, бізнес-проєкти та міжнародна співпраця – усе це об'єднав 13-й Буковинський студентський фестиваль науки. Захід відбувся у Чернівцях на базі торговельно-економічного інституту Державного торговельно-економічного університету.
Представлені праці студентів Чернівецького училища Державного торговельного економічного університету. Завтра наразі наші студенти виїжджають до університету в Румунії імені Штефана Чел Маре, де будуть представлені роботи англійською мовою. Також їхні студенти будуть представляти також різні бізнес-проекти, які будуть направлені на розвиток економіки як Румунії, так і України.
Студенти презентували не лише доповіді, а й стартапи. Мета таких зустрічей – підготовка до створення власного бізнесу.
Студенти мають можливість сьогодні зробити апробацію, а потім впровадити ті свої бізнес-проекти, які є в життя. Тобто компетентне журі оцінює таким чином, щоб там була прибутковість, щоб там була ефективність, якщо потрібно залучення інвестицій.
Журі, представники міської ради, банків і місцевого бізнесу оцінювали роботу за інноваційністю, життєздатністю та користю для регіону. Переможці отримали грошові премії, сертифікати та пропозиції співпраці.
Сьогодні я слухаю доповіді учасників і знаю, що так як сама маю бізнес, що все починається не з грошей, а від іскри в очах. Тому я бажаю, щоб кожен учасник вірив в своє діло, в свій проект, був щирий, був наполегливий, тому що той, хто рухається, не зупиняється, добивається успіху.
Крім бізнес-проєктів, учасники представили й наукові дослідження. Серед тем – зелена логістика 2.0, брендинг туристичних регіонів України під час війни, моделі розвитку сімейного бізнесу на Буковині та практичний інструментарій ощадливого виробництва.
Ми приємно вражені рівнем підготовки студентами науково-практичних доробок оцих от бізнес-проєктів. Скажу чесно, це нова форма, вона прогресивна. Відчувається, що Чернівці, як регіон, який ближче до Європи, він лідирує в цьому. І нам приємно побачити, як це організовується. І думаю, що для нас навіть такого престижного вузу столичного, як Національний лінгвістичний, це буде гарна підсказка щодо нових форм роботи.
Фестиваль завершився, але для багатьох учасників він став лише початком. Найкращі студентські ідеї вже готуються до реалізації спільно з партнерами з бізнесу та місцевої влади. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини C4.